Зараз шоста тридцять і ми е, вирішили відвідати ось цей парк. А цей парк для велосипедистів. Тут за п'ятдесят рупій можна і своїм велосипедом користуватися, їздити, можна ще і орендувати їхній. Але в цих п'ятдесят рупій входить вартість оренда велосипеда. Трохи холодно, <laughs> тому що плюс шістнадцять. Все ж таки, це січень. В принципі, цей парк дуже має гарний дизайн. Тут всюди покришки. Це від велосипедів, якщо бачите, ось такий забор. На рекламі європейська особа. <laughs> Тому зараз ми будемо кататися.
You melt the ice behind.
У мене з'явилися ось друзі, які просто <laughs> хочуть їсти. О, ганяються за нашими велосипедами. Але у нас нема, на жаль, ніякої їжі для них. Ось так от.
Велосипеди не найкращої якості. Я вибрала один з найкращих. А за таку ціну, чому би ні? У Межигір'ї прокат велосипедів сімсот гривень, а тут за двадцять три гривні і велосипед, і відповідна територія.
Одно я б одягла б тут маску, тому що все ж таки тут трохи пильно. А, щодо велосипедів, я не можу сказати, що це прям дуже хорошої якості, але що ви хочете за таку ціну?
Ось що поближче виглядають вони саме ось так. Я б радила б обробляти ручки антисептиком.
Так як це поле, ви можете побачити тут павлінів. Пав. Я не побачила жодного самця, але дуже багато самочок і маленьких пташенят.
Ну, а проїхавши трохи далі, я вже зустріла цього красеня. Територія дійсно гарна. Всюди співи пташок, вічно зелені дерева, всюди цвітуть квіти. А що ще треба? Коротше кажучи, це поле. А навколо поля зробили велодоріжку. Найдивніше те, що на весь оцей здоровезний парк всього чотири лавки.
Зараз ми сіли відпочити, доволі таки сонячно. Все, що тут незручно, так це те, що оці лавочки, вони металеві. Тому на них дуже холодно сидіти. Але добре, що я взяла з собою <laughs> рюкзак, тому я зараз сиджу на ньому, тому що дійсно некомфортно сидіти на металевому.
Взагалі за ці лавки просто боротьба. Люди сідають майже один на одного. Але, як бачите, пощастило знайти вільне місце.
Якщо Туреччина – країна котів, то Індія – країна собак. До кожної собаки можна знайти підхід. Ця собачка просто розтанула в наших руках.
В принципі, тут стає доволі людно, хоча вже жарко. Але, як ви бачите, дуже багато велосипедистів зараз. Тому добре, що ми прийшли сюди о шостій ранку.
Проїхавши трошки далі, можна вийти на ось це озеро, де плавають качки, де літають пави, а схили настільки важкі, що просто вже немає сил крутити педалі.
Цей парк взагалі дуже гарний. Тут дуже багато собак, які дійсно дружелюбні. Тут неймовірно гарна природа, але з іншої сторони, якби тут ідуть будівництва. Якби майже у всіх парках відбувається таке, таке явище, що якби ви платите гроші за красу, ось вам краса, ну десь, мабуть, п'ятдесят відсотків, а все інше або у будівництві, або може бути якесь сміття. Тобто, чесно кажучи, це такий колорит, <laughs> тому треба просто якби насолоджуватися тим, що є.
В кожній країні природа унікальна по-своєму, тому в цьому парку я просто насолоджувалася краєвидами та катанням на велосипеді. Надіюся, вам сподобалось відео і, можливо, коли ви приїдете в Гайдарабад, ви також відвідаєте це прекрасне місце. Тож, до нових зустрічей!